Дуже круто виглядає ось такий парканчик, особливо білий мені подобається. Е, Бачите, білий парканчик такий стоїть, зелені самшитики, земля чорна і дуже такий класний, красивий, ну такий контраст, що воно е, все якби так е, ну, відділяється. Е, ось цей парканчик, він йде по чотири ось таких секції. Бачите, ось чотири таких секції. Е, вони з'єднуються між собою ось тут на шарнірах. Е, в упаковці це чотири секції. Загальна довжина, коли ми е, поставимо їх в рядок, цих чотири секції, в нас виходить два з половиною метра. Ось тут стоїть, е, получається, шість упаковок. Бачите, шість упаковок — це дві тисячі чотириста гривень. Одна упаковка двадцять два з половиною метра коштує чотириста гривень. Е, ну, воно дуже класно виглядає, дуже круто ось так, ну, відділяє квітники. Вони є в кольорах, ці парканчики, е, такий білий, є світло-коричневий теракотовий, темно-коричневий та зелений. Е, номер телефону буде в описі під цим відео. Ми відправляємо по всій Україні новою поштою. Е, хто з Житомира, можете заїжджати до нас в магазин, забрати, ми вивеземо.